Вітаю на каналі Перша тисяча книжок, я Саша. Обіцяла після прочитання зробити огляд, і ось що я скажу. Книжка «Як нагодувати нехочуху» від Анни Римаренко. Супер, просто супер. Подивіться, яка вона тоненька. Але все, по суті, всі рекомендації я буду використовувати, намагатись, звичайно, все неможливо запам'ятати, але завжди є книжка, можна передивитися. Все так, я 100% згодна з кожним словом, можна так сказати. Ось все, що тут пишеться, погляд педіатрів, наприклад, дитячий садок, на прогулянці з їжею, що робить, їмо не вдома, хвалити чи не хвалити під час їжі, споживання дорослої їжі і малюк. Далі. Як розвивати смаки, коментарі батьків. Що ще, що ще? Здорове харчування. Далі. Якщо дитина все-таки не їсть. Помилки, які дорослі допускають при годуванні дітей. Якщо ти хороший, маєш все з'їсти, ложечка за маму, відвернення уваги і запихання, спочатку поїж супчик, головне кількість, а не якість. Ось, все, абсолютно все, я погоджуюсь, всім рекомендую. Книжка взагалі недорога. І вона коштує 55 гривень. Але тільки в мене одне але. В кінці рецепти якісь мені вони не дуже. Сендвіч корівка і там ковбаса. Щось я не знаю. <laughs> Тут все. Ну, я не люблю робити оцих тваринок, вони якісь дивні. І плюс тут ще запечений сир, це трошки нездорово. Книжка класна, рецепти в кінці такі собі, але все одно книжка дуже класна. Я всім рекомендую. Все правильно тут сказано. Все вірно.